Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас, друзі! Пропоную зараз нам усім посміхнутися, щоб у нас був на цілий день дуже гарний настрій. А про що йтиме сьогодні мова, послухайте уважно загадку підказку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Здогадалися? Це кімнатні квіти. А де вони ростуть? Вірно, у кімнаті. А зараз пропоную нам познайомитися з назвами і користю кімнатних рослин. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберігом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. І це, друзі, герань. Наступна. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Це алоє. А ось, друзі, фікус. Деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. А це фіалка, або її назва ще симполія, але ми звикли називати її фіалка. Листячко маленького розміру, округлої форми, зеленого кольору, ворсисте на дотик. Квіточки у фіалки бувають різних кольорів. Які гарні рослини, але вони не будуть такими без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатні квіти необхідно поливати. Водичка повинна бути кімнатної температури. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю для того, щоб до коріння потрапляла водичка і повітря. Листячко рослинам потрібно очищувати від пилу. Великі листя протираємо вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуємо. А зараз пропоную пограти в гру Що потрібно для росту рослині? Дивіться уважно на малюнки і відповідайте, так чи ні. Будьте уважні. Чи потрібно рослинам сонячне світло, так чи ні? Так, звичайно. А чи потрібна рослинам водичка? Звісно. Чи подобається їм вогонь? Ні. Чи потрібна рослинам лійка? Так. Чи потрібні для росту рослинам іграшки? Ні. Чи потрібен рослинам горщик? Так, потрібен. Молодці! А тепер пограємо в гру «Яка рослина зайва?» Давайте разом. Герань, фікус, подорожник, цикламен. Яка з цих рослин зайва? Так, друзі, подорожник. Подорожник росте на галявині, а всі решта рослини – це кімнатні. Наступні рослинки: троянда, півонія, тюльпан, клівія. Яка рослина тут зайва? Так, зайва клівія. Це кімнатна рослина, а всі решта де ростуть? Вірно, на клумбі. Ще рослини: кактус, кульбаба, симполія або фіалка і папороть. Яка тут рослина зайва? Молодці! Зайва кульбаба, тому що вона росте в полі, а всі решта рослини кімнатні. Зверніть увагу на ці рослинки: монстера, ромашка, мак, волошка. Будьте уважні, яка з них зайва? Так, монстера. Це кімнатна рослина, а всі решта – це польові квіти. Чудово! Я впевнена, у кожного з вас є своя улюблена квітка. Пропоную вам самостійно описати свою улюблену квітку за схемою.
А зараз, дітки, ми з вами виконаємо аплікацію, але спочатку відгадайте загадку. Замість листя колючки, на їжачка він схожий, на віконці росте, дуже рідко цвіте. Так, це кімнатна квітка кактус.
Кактуси бувають різної форми – круглі, овальні, плоскі, маленькі та довгі. Дітки, чи бачимо ми у кактуса листя? Ні, але ми бачимо багато-багато голочок. Тому сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію «Кактус».
Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Виконаємо вправу нейродолоньки.
Для аплікації нам потрібно папір білого кольору та папір зеленого кольору, клей, ножиці, олівець та пензлик. Беремо папір зеленого кольору, перевертаємо його, кладемо нашу долоньку. Попросіть дорослих обвести вашу долоньку олівчиком. Ось так. Далі ми вирізаємо долоньку. Також для нашого кактусу потрібно зробити горщик. Оберіть з дітками форму горщика та колір. На папір білого кольору викладаємо спочатку горщик, потім нашу квітку. Занурюємо пензлик у клей та починаємо гарненько намащувати наш горщик. Після того, як ми приклеїли горщик, ми починаємо намащувати клеєм наш кактус.
Клеїмо нашу долоньку до горщика. Беремо олівчик та домальовуємо нашому кактусу голочки. Також за бажанням можна зробити маленькі квіточки.
Ось такий гарний кактус вийшов. Дітки, буду чекати на фото ваших робіт. Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Так, про кімнатні квітки. А які ви, дітки, запам'ятали кімнатні квіти? Так, молодці. А яка ваша, дітки, улюблена кімнатна квітка? Так, ви сьогодні були великими розумничками. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!